I am a human.
І всім привіт, друзі, з вами я Каркар, і сьогодні ми граємо в G T A п'ять Online, і сьогодні у нас рубрика «Реальне життя», пацани.
I am so make claw your ass up that take a dump on
Дивіться, е, я собі дивлюся тут якісь фільми, блін, на телевізорі, е, де якийсь челік грохнув бабу, серйозно. Ні, ну прикольний фільмик, я вже подивився його пару серій, е, досить класний фільмик і досить прикольний.
This is not a
Е, точніше, серіальчик, пацани. Але, тим не менше, давайте я це виключу все ж таки, бо я з вами говорю. Е, і що я вам хочу, пацики, сказати? Що я вам хочу сказати? Дивіться, е, ось після того, як я, е, якби, м, після того, як я заселився в цю квартирку, я собі, блін, просто брав і навіть один деньок просто безвихідно сидів у цій квартирі. Я просто насолоджувався цією квартирою, блін, сидів в кожному кутку. Сів, блін, на кожному з цих крісел з барної стоєчки, бочку, пацани, е, тут сидів, там сидів, блін, бо реально я насолоджувався тупо квартирою. Я насолоджувався квартирою. Е, і це насправді було класно, це насправді було класно. Е, і я подумав, у мене на рахунку зараз є дофігіще бабок, дофігіще реально бабок. І ви е, були мене, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви дивилися мої давніші відоси, ще де відос по грабуванням, я вам був казав щось про мотоклуб, пацани. І що я вам хочу зараз сказати? Е, я подумав сьогодні сісти просто зараз за диванчик, сісти за диванчик, давайте сядемо за диванчик. Або ні, навіть не за диванчик, пацани, не за диванчик, би було комфортніше мені і вам. Я піду в свій комп'ютерний центр, де у мене компи, де в мене ця вся фіготель. Дивіться, я піду в комп-центр, в комп-центр. Е, візьму собі свій ноутик, візьму собі свій ноутик, і зараз, е, і зараз що, пацани, я зроблю? Що, пацани, я зараз зроблю? Е, дивіться, е, бляха-муха, щось комп, бляха, щось в мене комп не включається. Ждіть, е, бам-бам. Такий, ну, давайте, пацани, окей, пофіг, давайте, коротше, пуфік, е, давайте, давайте, знаєте, що зробимо? Дивіться, пацани, е, я, коротше, тоді давайте сяду вже краще за диванчик. М, і дивіться, що я зроблю, що я зроблю, пацани. Е, я хоч, е, давайте візьмемо телефончик е, і війдемо в інтернет. Ми, ви бачите, це інтернет, тут всі сайти, всякі, дофігіще всяких сайтів тут є, навіть потрібних, непотрібних. Е, тут прям дофігіще, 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 пацанчики, ша-, сайтів, сайтів. Дофігіще всяких е, непонятних с- е, сайтів, пацани. Але, тим не менше, е, я хотів сказати, що? Е, хотів сказати те, що е, я вирішив все-таки сьогодні купити мотоклуб. І у нас є такий сайт, на якому можна купити мотоклуби. І дивіться, тут всяке можна купити. Тут можна купити нічні клуби, можна купити базу, можна купити бункер, е, можна купити прям що хочеш. Можна купити, ну не то, що хочеш, можна купити, наприклад, е, м, машину, коротше, е, з- ну, м, такий центр, де механіка, типа, ну, центр механіки, можна щось навіть такого купити, можна купити, що хочете. І сьогодні я вирішив купити тут мотоклуб, навіть тут ангари, до речі, можна купити навіть на ось самій воєнній базі, але вони реально мільйони коштують, в мене таких бабок нема. Але дивіться, я вирішив сьогодні купити мотоклуб. М, І дивіться, пацани, м, мотоклуби, е, це, ну, або клабхауси, ми виберемо, щоб ми виділи тільки клабхауси, і, ми, і ви бачите всі клабхауси, які зараз є взагалі в всьому Лос-Сантосі. Всі ці точки такі також включно з цею, це все клабхауси, це все клабхауси, пацани. Дивіться, сьогодні я вирішив купити клабхаус, але е, нам ж треба вибрати, який купити клабхаус. Щоб ви розуміли, е, максимальна ціна клабхаусу у нас чотириста сімдесят, ні, чекайте, е, чотириста дев'яносто п'ять тисяч доларів. І у мене такі бабки є. Але я би купив, насправді, я би купив цей мотоклуб, але я вирішив зробити те, щоб не купувати мотоклуб у місті, а купити його за містом. У мене за містом на даний момент нічого нема, в принципі, і я би вирішив купити за містом мотоклуб. І за містом у нас є чотири мотоклуби, які ми можемо купити. Перший це в Сенді Шорс, другий це в Грейпсіді, е, і третій це в... І ці два це все в Палето Бей. Таке містечко, навіть досить місто нормальне, але просто не таке забудоване, просто місто таке е, лісне. І дивіться, з цих чотирьох, навіть, навіть ні, дивіться, пацани, за містом все-таки є, вибачаюся, за містом є п'ять мот-, клабхаусів, але е, якби цей клабхаус, він не дуже мені місце знаходження його подобається. Тому, пацики, що я зроблю? Я хочу купити клабхаузик, але, е, блін, мені треба подумати де. Я вибрав те, що, напевно, я буду купувати клабхаус е, е, з цих усіх чотирьох. Тобто, якийсь з цих чотирьох. Один це у нас є в пустелі, один є в Грейпсіді, таке село, але теж тут пустеля частково, е, як ви бачите, е, пацани. І дивіться, що би я хотів, в принципі, зробити. Ну, якби купити, де би я хотів купити мотоклуб. Цей мотоклуб, він у нас, у нас ближче до лісу, і, можливо, це навіть менше, більше добре знаходження, типу місце знаходження мотоклуба. Є прямо в самому центрі Палето Бей, і якби вони оба тут е, м, якби в одному і самому місці. Е, і, в принципі, вибирати, е, е, вибирати, де купувати м, клабхаус, досить навіть реально важко. Але якби ми бачимо, що тут у нас є Sandy Shores, тут у нас пустелька така менше-більше. Ну, блін, давайте, пацани, подумаємо, давайте подумаємо, де купити. Давайте подумаємо, де купити клабхаус. Як ви бачите, нам тут показується також декорчик його, е, клабхаусика, все, що там в тому клабхаусику є. Але дивіться, пацани, е, давайте що ми зробимо. Все ж таки, е, Палето Бей, якби ліс, все в цьому, все в цьому дусі. І це реально досить прикольно, пацани, це реально досить прикольно. Тому я би, пацани, хотів купити клабхаус у Палето Бей. Він коштує тільки на тридцять дві тисячі м, доларів дорожче, е, ніж той клабхаус, бо той двісті десять тисяч. Тому, пацани, давайте купимо все ж таки мотоклубчик, давайте купимо все ж таки мотоклубчик. І давайте, пацани, е, починаємо. Перше це у нас фреска. Перше це у нас фреска, тобто те, що буде якби в клубі. У нас тут є багато. Е, найбільше, яка фреска мені подобається, це ця, яка є іменно, ви бачите, яку вона. Ця фреска, але за неї треба доплачувати. За неї треба доплачувати, за ці фрески треба доплачувати, бо тут реально дофіга всяких е, прикольних фресок є. Дивіться, пацани, е, у нас є така фреска, вона мені насправді не дуже подобається, вона мені насправді не дуже подобається, але вона з-, безплатна. Тобто, давайте тоді візьмемо її. М, далі, е, декорчик, далі декорчик, який є в клубі. Е, є такий, це базовий декорчик без доплати, а з доплатою він, звичайно, покраще. Але якби я, в принципі, сильно розкошелюватися не хочу, бо бабки, які в мене є, я хочу зекономити, е, тому лишимо вже такі стандартні. Далі, пацани, е, емблема клубу. Емблема клубу, пацани. Е, яка емблема клубу може бути? У нас є тут багато емблем, які ми можемо взяти, е, але, звичайно, допла-, ну, типа, ну, всякі є. Е, за кожну тут емблему треба доплачувати, але все ж таки я візьму цю емблемку, е, з орлом, вона досить класна і прикольна. Тепер, е, назва клуба. Назва клуба. Назва клуба це має бути щось таке, знаєте, прям особливе і виняткове, пацани. Тому назву клубу, яку я придумаю, е, я придумаю назва клуба, яка у нас буде, це буде Night. Е, назва клуба це буде Night Patriots. Що це значить Night Patriots? Night Patriots це, на, це нічні патріоти, пацани. Night Patriots. Night Patriots.
Дивіться, е, назва клуба буде Night Patriots. Назва клубу буде Night Patriots. Е, ось так, в принципі, буде називатися клуб. Досить класно, досить прикольно. Е, ви бачите, мені здається, нічні патріоти, щось буде класне по-американськи, все як в цьому дусі. Також є оружейний шкаф, але за, ну, типа, з зброєю, але з нього треба доплачувати, понятне діло. І мастерська, це дуже прикольна штучка, але з неї треба доплачувати. Тому ми, в принципі, якщо що, то ми би потім в майбутньому щось докупили. Але на даний момент я, в принципі, нічого не хочу купувати. Клуб Clubhouse Night Patriots, пацани. І е, все ми бачимо, фреска один, стиль стіни, це все, а емблема один, Night Patriots, ні-ні-ні, і все, пацани. В принципі, такий мотоклуб, е, мені здається, буде класно. І, пацани, я, пацани, купую цей мотоклубчик. Дайте, пацани. У мене списало з рахунку двісті сорок дві тисячі, у мене вже шістсот одинадцять тисяч бабочок. У мене вже шістсот одинадцять тисяч бабочок. Але обов'язковенько, я ж купив мотоклуб і я не буду тут сидіти. Мені треба, звичайно, поїхати до того мотоклубу. А що ви думали? Ви думали, я буду сидіти і це і смисл, смисл мені то, в, смисл мені тоді в цьому мотоклубі. Але перед тим, як я поїду до мотоклуба, е, оскільки в мене є бабки, і мотоклуб — це штука, де є мотоцикли. Тут мотоцикли, тут все в цьому дусі. Тому я, пацани, куплю, все ж таки, все ж таки, куплю е, е, моцик, куплю мотик собі в мотоклуб. Навіть якщо це можна, я би купив пару мотиків. Не знаю, чи це буде можливо, чи ні, але е, мені треба взяти ось мотоцикли, ось мотоцикли, пацани. Е, дивіться, е, дивимося, в принципі, е, з мотиками, е, що у нас тут є на рахуночку мотиків. М-м, у нас тут є якийсь такий мотичок, ви не звертайте, що тут пише нуль доларів, це не так, я за це буду платити. Е, чекайте, пацани, чекайте, чекайте, чекайте. Е, ось цей Pegassi Vortex. Дивіться, я куплю цей мотик, він досить класний. Я куплю його е, чорним мотик. Ну, мотик такий дерзкий має бути, має бути чорний. Я так вважаю, я так, по крайній мірі, вважаю. Далі другий мотик, е, вообще це супер, що можна два мотика купити. Е, ну, в принципі, мені вистачить бабок. Бабок, е, у мене потім спише бабки. Дивіться, пацани, е, бо я просто зараз не плачу, а тому пише нуль доларів. Цей мотик я візьму, е, бляха, тут сірого кольору нема. Давайте, блін, теж візьмемо чорний, має бути все ж, все ж таки, все так класно і, і це. Мені здається, до того часу, доки я доїду до Клабхауса, мені здається, якби, е, мені здається, що якби уже е, цей, уже е, мої мотики і це все доставлять. Тому дивіться, пацани, е, я, в принципі, в досить класному одязі. Звичайно, пацани, це не є аж такий сильно і одяг для мотоклубиста, але це є менше більше такий, знаєте, одяг якогось такого, блін, якогось такого хіпстера, пацани, якогось такого хіпстера. Хіпстери з мото, з моточеліками не дуже сильно пов'язані, але все ж таки давайте, е, нам буде пуфік, і ми поїдемо в село. Нам уже пишуть, що якийсь, що якийсь один з мотиків був доставлений в гаражик, е, в наш гаражик в мотоклубі. І зараз, пацани, ми подивимося на мотоклубчик. У мене відзначилися координати, але, пацани, мені пише такі дороги, щоби... Тут такі трошки, пацани, е, трошки фіговатенькі дороги, через те, що воно пише, якби, які поближчі кілометрами, а які поближчі швидкістю, воно мені все ж таки не написало. Тому я, в принципі, уже трошки менше більше знаюся на Лос-Сантосі, живу все ж таки тут трошки. Е, тому, пацани, я поїду м, іншою дорогою, я поїду іншою дорогою до Клабхауса. І, пацани, е, ось так буде. Також, пацани, що я вам хочу сказати на рахунок мотоклуба. Ви ж знаєте, мотоклуб — це не тільки просто брати і, е- і тільки і, якби, їхати е- мотиком, якби. Ну, просто їхати мотиком і просто там тримаються мотики, все це, це в такому дусі, просто там курять, п'ють і, і так далі. Е, і всякі роблять незаконні речі. Те, що роблять незаконні речі, це правильно. І що я іменно вам мав на увазі, а те, що, пацани, давайте відзначимо точку до мотоклубчика, він у нас тут є. До речі, прикол, якби, в тому, що в Сенді Шорсі тут є тільки татуїровка, стрижка і це, а в Палето Бей у нас є татуїровки, можна зробити, постригтися, армреслінг, магазин одягу і Лос-Сантос, ну це не Лос-Сантос, ну типа, коротше, кастомс, де можна прокастомити тачку. І, пацани, щоб ви розуміли, в мотоклубі, наскільки я знаю, є ще така штука, як, як, пацани, як бізнес. Тобто бізнес в клабхаусі. І, пацани, і якраз тому я їду в основному до мотоклуба, щоб зайнятися, пацани, цим бізнесом. Через те, що в клабхаусі можна зробити, почати свій бізнес, купити, якби, якийсь там бізнес і займатися цим, і продавати щось або робити щось. І, пацани, цей клабхаус, через те, що я його купив, і ви думаєте, я пішов в мінус? Ні, пацани, я наоборот піду в плюс через те, що все ж таки я можу купити бізнес, я можу купити всякі такі речі.
І тому, пацики, я вирушаю до, е, до свого мотоклубчика. Е, нам їхати, а їхати. Е, ми вже за містом, пацани. Вже за містом. Е, і якби, не знаю, мені здається, я добре зробив те, що не купив мотоклуб в Сенді Шорс. Але напишіть, чи добре я зробив те, що купив мотоклуб в Палето Бей, чи краще би було, щоб я купив мотоклуб в Сенді Шорс. Напишіть, напишіть, будь ласка. Е, мені здається, це добре через те, що Палето Бей там досить багато людей, там все таке, і, в принципі, промишляти там ніхто не боронить. Там ніхто не боронить, так само, як Сенді Шорс, так само, як везде. Ну, звичайно, везде то бороняться, але, блін, там буде, мені здається, ще в сто разів краще просто промишляти. А Сенді Шорс, він не, не аж такий населений. Але окей, пацани, давайте женемо, женемо. Ніч на годинниках двадцять один дев'ятнадцять, пацани, це пізно, це реально це пізно. Е, але, пацани, мотоклубчик — це така штука, де е, все ж робиться в темноту, а наш клубчик, мотоклуб, називається «Нічні патріоти». І ми, пацани, нічні, і тому ми якраз вночі вирушаємо до мотоклубчика, і все вообще буде офігенно і класненько. Все буде вообще офігенно і класненько, і класненько. Е, окей, пацани, давайте е, погнали е, до нашого мотоклубчика. Е, ми їдемо автомагістралькою, тут швидко, тут, е, бачите, це швидкий маршрутик, це швидше, мені здається, тут доїду, чим би їхав через гори, через те все. Але ви бачите, все-таки мотоклуб в лісі, щось такого, це, в принципі, класно. І, звичайно, в мотоклубах ми будемо і устроювати щось таке, як мотоклубні заїзди. Тобто ми будемо робити якісь такі заїзди всією бандою. Але, звичайно, пацани, я буду збирати свою банду через те, що в мене м, поки що я в своєму клабхаусі один. Але мені здається, але наскільки я знаю, в моєму клабхаусі буде ще мій персональний бармен, бо я додав таку штучку до того, до клабхаусу, так що в мене, по-моєму, буде ще професіональний або бармен, або барменка. Тобто не знаю реально, чи це буде жінка, чи чоловік, але ми це все, пацани, подивимося. Ми це все подивимося обов'язковенько. Е, і ми бачимо, ми бачимо, що ми вже майже доїжджаємо до місця, до нашого місця призначення. Е, нам уже лишається небагато, щоб доїхати до е, клабхауса у Палето Бей. І ми бачимо, що ми вже потихоньку заїжджаємо в Палето Бей. Ми бачимо прекрасні види на гори. І все в цьому дусі. І все в цьому дусі. Бо Палето Бей – це гори, а гори – це Палето Бей. Окей, пацани, ми заїжджаємо в досить людне, досить класне місто, де класно промишляти, де все світиться. І тут є і вокзали, якісь фабрики, і все в цьому дусі. І все в цьому дусі. Е, люди тут є, так що пограбувати когось, в принципі, можна.
Це класно. Також, пацани, можливо, я ще потім в майбутньому в Палето Бей куплю гаражик, е, гаражик, але спочатку давайте заробимо бабки, а потім будемо купувати гаражики і думати все ж таки, що буде по тому. Що буде по тому. Дивіться, пацани. Е, ай, бляха, я коло амуніції став просто, пацани, ви подивіться, який приколчик, який прикольчик, те, що ми прям, наш мотоклуб прямо коло амуніції. Якби нам треба було купити е, якусь збройку, якусь збройку, то без проблемки приїжджати. Дивіться, пацани, ось такий будиночок нашого клабхаусика. Ось такий будиночок нашого клабхаусика. Е, і все ж таки, ви бачите, будиночок класний, будиночок класний. Щоб ви розуміли, ми недалеко від відділку поліції, так що теж трохи осторожно, але заходимо, давайте заходимо в наш клубчик. Відкриваємо дверцята. І що буде в нашому клубчику, пацани? Що буде в нашому клубчику? Який він буде? Не знаю. Подивимося, подивимося, реально. Подивимося, давайте заходимо в наш клуб Чанський. Ми бачимо.
Yo, good to see y'all. I'm Mike, over from L C, looking after these joints.
Ой-ой-ой! А це Малик, а це Малик, давній друг з Ліберті Сіті, який знається на е- клабхаусах.
You taking over this clubhouse? All right, all right. I guess you're gonna be starting some kind of M C chapter of your own? This got all the recreational facilities your crew's gonna want.
Він мені представляє клабхаус, ви бачите, що тут пише.
Darts, gym, arm wrestling tables, working body, whatever, whatever.
У нас тут дартс є, у нас можна пограти в дартс в клабхаусі, можна армреслінг, також у нас тут є, е, у нас тут буде багато режимів капітанів, тобто капітан, віце-президент, віце-президент, кап, е, якісь там, ну, всякі, всякі, всякі ролі.
Yo, you gotta invite some prospects. Get them to join the club, then you lay down the iron. You usually need like a V P, a road captain, a sergeant at arms, definitely an enforcer, you know, something like that. Each role got its own perks and its own responsibility.
У нас тут буде ролі.
Hey, it's good to keep shit organized, 'cause there's jobs out there folks are paying no M C to do.
Також, дивіться, у нас є зал прям переговорчиків з нашим, е, якби, значком, з нашим значком.
Get them out of trouble with the five oh, protection, make hits, you know, whatever.
Можливо, пацани, я навіть вообще в Палето Бей приїду і буду тут жити, бо, наскільки я знаю, тут є ліжечко, ну, в принципі, це не аж так комфортно, як в квартирці, але все ж таки прикольно.
Goes up on the board, and you can take it if you want. What else you need? Uh, there's plenty of room to store your bikes.
Пацани, ви бачите мотик, оцей оранжевий мотик, це мотик Малика.
Every club member gets a spot. If y'all want to set up a bike shop, we can make that happen.
Ну, якщо що, то е- можна, плат, ну, можна купити мастерську, типа е- майстерню, але якщо що, це ми все, це за все треба платити бабки.
You gotta pay for the work, though, on all those rides. But it's all good, 'cause you got a cat on site. There's a spot where a gun locker can go, should y'all need the artillery store in the middle. And then we got a P C back here on the anonymity network.
Ось є і мій кабінетик, де є компик, де є диванчик і де є ліжечко, де можна полежати, пацани.
Ah, you see that shit? The feds don't pick you up. You can hook it up with these internet cats to run illicit businesses.
Де ліжечко, де можна полежати, ви бачите, що тут є системочка.
Take a look at that shit. For real.
Е, і, і наскільки я знаю, в цьому компику ми можемо купити бізнес.
Use that club. And that's that, baby. I'll be in touch if you're taking any of that club business.
Ми можемо прикупити бізнес. Тому давайте, пацани, подивимося.
Otherwise, enjoy the club.
Угу. Окей, давайте. Малик поїхав, Малик поїхав. Якщо це Малик, це такий челік, який знається на клабхаусах, який головний в цих клабхаусах. Дивіться, ми в клабхаусі. У нас барменша, у нас барменша, е- яка нам буде розливати всякої фігні. У нас є диванчик, де можна посидіти.
У нас тут грає всяке-всяке му-, всяке-всяке музло. Е, е, якщо той челік, він... О, дивіться, пацани, о, до речі, це ліжечко, на якому можна поспати. Але, як ви бачите, це така розкладушечка більша, але, в принципі, все ж таки, к-, мотоклубщики, вони і не в такому живуть, вони не в такому живуть. Е, так, пацани, нам треба зареєструватися як, е, як пацани, як начальником клабхауса. Е, а чекайте, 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 мені треба виключити пасивний режимчик, мені треба виключити пасивний режимчик, і зараз я стану шефом, зараз я стану шефом. До речі, пацани, навіть в клабхаусику я можу переодітися, переодітися, у мене тут є одяг, у мене тут є, блін, якісь джинси такі, шорти, спортивні брюки, одяг, костюми збережені, костюми, божечко, що у мене за... У мене навіть костюм, у мене навіть гоночний костюм. О, пацани, до речі, цей костюмчик, він дуже сильно кольоровий, але його можна поки що на перший час використовувати як, як цей, як для того, щоб їхати на, на тому, на мотиках. Дивіться, у нас такий у мене одяг, тако, всякого у мене одягу, в принципі, є. Е, головні убори, е, якісь такі у мене кепочки є. Е, бляха, якусь новорічну шляпочку одів. Давайте візьмемо, бо я все ж таки е, забрав той свій одяг. Е, ну, бачимо, бачимо, це все прикольно, це все, понятне діло, прикольно. Бачите, ліжечко є, все є. В принципі, відпочивати і жити тут можна. А тепер також є е, зал переговорів, зал переговорів, де можна сісти. Тут у нас є плани на наш клабхаус, все, що організація, все, що можна робити, все, що можна робити, все, що можна робити. Е, давайте тепер е, сядемо. Все, я президентик, я президентик клуба Night Patriots, Night Patriots, нічні патріоти. Давайте сядемо за компик, за компик. Е, і тепер, пацани, давайте подивимося, е, подивимося все ж таки.
Greetings, new user. The wonders of modern technology have gifted us a small oasis in this desert of our surveillance state.
Е, так, дивіться. Угу.
This brief respite from the X-ray gaze of civil servants, spooks, and spouses. So, let's use it to make as much moolah as we can. Should you like, I can help you produce, market, and sell quality counterfeit documents, unimpeachable fake cash, dank-ass marijuana, Moorish methamphetamine, or your realtor's favorite cocaine.
With my vast knowledge and your time, effort, and bank, we'll be unstoppable. Please be advised, only one business of each type can be owned. Resupplies and sales are your responsibility. Administrative fees will be charged for every transaction, and your business may draw unwanted attention from law enforcement or other malefactors, but <laughs> that's half the fun. Message me for further details. Your friend, Long John Teabag.
Окей, пацани, ми бачимо, що ми можемо купити якісь тут підприємства, і тут є всякі підприємства. Прикол в тому, що саме дешеве підприємство, воно що пише нуль доларів, бо я беру його в кредит, а потім плачу. Але дивіться, пацани, тут є також підроблені документи, але мені чуть-чуть, пацани, не відстачає, не вистачає бабок, тобто, щоб підроблювати документи. Але, як ви бачите, тут реально є дофігіще е, всякого, всякої штуки. Тут є, що документи можна підроблювати, марихуанка, фальшиві бабки, метафі-, ме-, метамфетамін, це такий наркотик, я так поняв, і кокаїн, пацани. Але перше, що я можу купити і в кредит взяти, це, е, м, це майстерня, де ми будемо печатати фальшиве бабло, де ми будемо печатати фальшиве бабло. Пацани, це класно, це класно печатати фальшиве бабло, ну реально, ну, ну це незаконно, але все ж таки, пацани, це мотоклуб. Тому, пацани, е, я куплю, я куплю, е, це, я куплю це все ж таки, давайте купимо, підтвердимо. Пацани, тепер у нас є один, е, один якби, е, місце, де е, одне, одне підприємство, один бізнес, в якому ми можемо е, все ж таки щось робити. Е, також, ну, блін, мені бабок, вибачайте, але не вистачить, бо у мене тільки шістсот одинадцять тисяч штук. Е, але, пацани, я би міг, в принципі, е, якби купити е, підприємство, трохи підзбирати, потім купити. Ну, я би, в принципі, вбухав навіть все бабло в це підприємство, але, пацани, це вже подивимося, це вже подивимося в майбутньому. Е, тому сьогодні ми купили мотоклубчик, тому сьогодні ми купили мотоклубчик. Купили перший бізнес. В, мені здається, в наступній серії я буду розвивати цей бізнес, а поки що я приляжу і мені здається, я зупинюся в цьому, е, мені здається, я за, зупинюся в цьому клабхаусі точно на пару днів. Я можу собі лягти, е, хоч що робити, поки що в цьому клабхаусі я один, але, можливо, у нас будуть учасники. Тому дякую, друзі, що подивилися це відео. З вами був я, Каркар. Удачі всім і пока-пока.